Цієї ночі окупанти випустили по Україні ракети. Так, у Києві уламки ракети влучили у 25-поверховий будинок. Зайнялася пожежа. За даними ОВА, пошкоджено 3 поверхи та автівки. Відомо про 3 загиблих та 11 постраждалих. Із будинку врятували 24 мешканців. Вдарили і по місту Дніпру. За інформацією ОВА, через атаку постраждали 8 людей, серед них двоє дітей. Знищені 4 приватні будинки, ще 25 пошкоджені. Понівечені газопровід та цивільні об'єкти. Є влучання і по інфраструктурному об'єкту. Атакували ракетами також Харків та Кропивницький. На щастя, постраждалих немає. Росія вночі випустила більше 50 ракет по Україні. За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 40 крилатих ракет Х-101, Х-555 та одну крилату ракету «Калібр». Збито також 2 ударних дрона типу «Шахед». У РФ військовий бунт. Представники ПВК «Вагнер» влаштували заколот для того, щоб розібратися із керівництвом Міністерства оборони Росії. Колони техніки прямують зараз містами. Напередодні власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин публічно заявив, що російські війська нібито вдарили ракетами по тилових таборах приватної військової компанії «Вагнер» та пообіцяв відповідь. На території Москви, Московської області та у Воронежі ввели режим контртерористичної операції. У Ростові-на-Дону людей просять не виходити на вулицю. Всередину ПВК «Вагнер-Центр», що у Петербурзі, увійшли силовики для обшуку. Ситуацію прокоментував Путін і зазначив, що компромісів не буде.